Шановні депутати, всім доброго дня. Дякую, що всі включилися, знайшли можливість, хоча у кожного свій робочий день і свої плани, але є така дуже вкрай важлива необхідність. Ми сьогодні проведемо позачергове засідання нашої сесії, виключно з одним, але дуже важливим питанням. Тому зараз Валентина Василівна закінчує підрахунок, даємо слово Валентині Василівні далі по, по розпорядку. Наголошую ще раз, камери всіх повинні бути включені. Процес голосування, піднята рука.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, час проведення засідання дванадцята нуль нуль. У нас сьогодні відбудеться сорок п'яте позачергове засідання восьмого скликання Авангардівської селищної ради в режимі відеоконференції. Для прийняття участі у засіданні зареєструвалося сімнадцять депутатів. Так, зареєструвалися у нас Балановський, Берник, Добров, Зазуляк, Звягін, Іванов, Климчук, Кондратюк, Марінов, Мислива, Мінаков, Мокан, Перебийносюк, Попович, Солотинська, Шевченко та Щур. Відсутні у нас...
Валентина Васильівна Жуковська.
Так, Вибачте, не, <laughs> вибачте, так, і Жуковська Тетяна Олександрівна. Значить, у нас вісімнадцять. Так, сім депутатів у нас відсутні. Відсутні Богданова, Гіганова, Гудєй, ем, Мачок, Перун і Пірожок.
Також е, м, е, участь приймають у онлайн-засіданні е, старости громад, е, сек-, е, начальник сектору внутрішньої політики та діловодства Авангардівської селищної ради Олексієнко Марина Олексіївна, е, Слободнюк Юлія Юрівна, головний спеціаліст селищної ради. Е, так, і все. Мабуть, так. Відповідно до частини одинадцятої та с- частини дванадцятої статті Закону України, е, с- е, статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламенту викон-, е, м, Авангардівської селищної ради восьмого скликання, засідання є повноважним. Головуючий засідання Хрустовський Сергій Григорович, селищний голова. Порядок денний вам був надісланий. Будь ласка, Сергій Григорович, вам слово.
Шановні депутати, присутні, розпочинаємо сьогоднішнє сорок п'яте позачергове засідання восьмого скликання Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області. В режимі, сьогодні в режимі онлайн, і символічно, що це сорок п'яте, в двадцятому столітті, в сорок п'ятому році настала перемога, настав мир, і добро перемогло зло, людство перемогло фашизм, і впевнений, що ми також сьогодні зібралися і будемо приймемо необхідне звернення, що допоможе наші молитви, наші прагнення і побажання тут також сприяти і допомагати нашому президенту, який звернувся до всіх лідерів, світових лідерів, прогресивних лідерів країн Всесвіту, що, щодо підтримки нашого мирного плану, щодо е, завершення війни е, на умовах України. Як це має бути правильно. Відповідно, е, ми сьогодні зібралися в цьому режимі. Всім вам е, розданий порядок денний. Е, одне питання. Чи будуть е, до порядку денного зауваження, пропозиції, доповнення?
Так, Сергій Григорович, хочу повідомити депутатів про те, що голосуємо підняттям, підняттям руки за прийняте рішення. Добре?
Зрозуміло всім, шановні депутати?
Так.
Так, ставлю на голосування питання про затвердження порядку денного сорок п'ятого позачергового засідання сесії е, Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області в режимі онлайн. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався?
Валентина Василівна, вам слово.
М, Всі сто відсотків за.
Дякую, шановні депутати, за підтримку, за розуміння важливості сьогоднішнього позачергового засідання. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання звучить так: про ухвалення звернення Авангардівської селищної ради восьмого скликання Одеського району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. З цього питання надаю слово керівнику нашого сектору внутрішнього ну, загального відділу, керівнику загального відділу нашого Марині Лосін.
Добрий день. Звернення адресовано Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України, Міській раді міста Яловені, Республіка Молдова, Аненій Йорській районній раді Республіка Молдова. Звернення Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, свою мову, традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, С Ш А, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради – це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердження демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримання.
який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенційний потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучих союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Авангардівська селищна рада Одеського району Одеської області цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Авангардівської селищної територіальної громади звертаємось до міст-партнерів міської ради міста Яловені Республіки Молдови, Аненій-Йорської районної ради Республіки Молдови з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. На цьому звернення закінчено.
Дякую, Марина Василівна, за так слушну, якби, доповідь з цього питання. Е, чи будуть шановних депутатів зауваження до тексту звернення? Звернення важливе. Я ж кажу, що символічно, що це саме сорок п'ята сесія, це як в тому столітті це був переможний рік, і дай Боже, щоб і наша ця сесія спонукала чи пришвидшила перемогу, пришвидшила укладення мирних процесів, пришвидшила припинення того шаленого вогню, який тих ракет, тих дронів, які щодня, щоночі ворог ненаситно шле до наших домівок, до нашої рідної країни. Впевнений, що нашому президенту, вищому військовому, політичному керівництву вдасться повести цей процес, перевести його в мирні переговори, але як результатом має бути якийсь такий договір, потужний договір, тому що ми всі знаємо з історії, що Російська Федерація не, не дотримується підписаних зобов'язань, і, як сказав Черчилль, що бумага дорожче коштує, чим, чим той договір, який підписує оця не, недокраїна, країна-агресор. Тому наше завдання, також як депутатського корпусу, як апарату селищної ради, все робити для того, щоб настав мир, все робити для того, щоб своїми діями, скажімо так, наразі ми на попередній сесії виділили шість з половиною мільйонів допомагати сьогодні Збройним силам, які тримають оборону, які б'ють ворога нашого споконвічного, але разом з тим, скажімо так, на, на, на сьогоднішній сесії ми маємо підтримати це звернення і одразу ж надішлемо нашим громадам-партнерам, це Новоаннінська районна рада і місто Яловене, з яким у нас укладені дружні партнерські стосунки. А далі вже наші колеги з Молдови зроблять все, щоб переслати до ці звернення до уряду, до президента країни і до парламенту. Тому, шановні депутати, заслухали всі звернення, чи будуть доповнення, вислови, виступи з цього питання?
Відсутні.
Добре, добре. Тоді, шановні депутати, ставлю на порядок денний, на голосування питання про ухвалення звернення Авангардівської селищної ради восьмого скликання Одеського району Одеської області щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Голосуємо. Хто за?
Перебийносюк за, камера не працює, вибачте.
Хто проти? Утримався. Валентина Василівна, вам слово.
Е, Проголосувало сто відсотків е, депутатів за, одноголосно за дане рішення.
Шановні депутати, дякую за одностайність в цьому прийнятті цього дуже важливого для нашої країни питання. Я е, ще раз хочу подякувати, що ви знайшли можливості свої робочі моменти, а деякі депутати сьогодні перебувають на службах, е, службі в Збройних силах України, але не знайшли можливість і підключилися. Всім нам віри, всім нам віри в наші Збройні Сили України, віри в наше вище військово-політичне керівництво. Впевнений, що вони все роблять правильно, ведуть нашу країну до перемоги. Ну і віримо і надіємося в підтримку всіх прогресивних країн нашого Всесвіту, що обов'язково має перемогти добро, має перемогти зло. Біле має бути сильнішим за темне. Україна обов'язково переможе той рашизм. Україна буде і в подальші століття, тисячоліття вільною, незалежною, процвітаючою Україною. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую всім. До побачення.
Побачення.